31 грудня 2024 року автоматично припинила дію програма, за якою нараховували пільги у розмірі 25% на оплату комуналки для військових та членів їхніх сімей. У сесійній залі між депутатами розгорілась дискусія, оскільки, за словами директорки департаменту соцполітики, немає технічної можливості виплачувати ці 25% компенсації у попередньому форматі.
Пропоную включити в порядок денний, ну не зараз включити, а коли воно буде готове, але доручити управлінню департаменту соцзахисту, фінансовому управлінню підготувати на сьогоднішню сесію зміни до програми захисту підтримки захисників і захисниць і членів сімей загиблих в частині повернення пільги на 25% сплати комунальних платежів. Нам в програму тільки треба вписати напрямок і загальну суму, яку фінуправління з департаментом можуть спокійно розрахувати за годину.
Проблема виникла в тому, що ми не бачимо тарифів від управлінських компаній, ми не бачимо тарифів від ОСББ, ми не бачимо тарифів на вивіз сміття. Якщо раніше тарифи не піднімалися, вони були стабільні і в нас був доступ до бази, то на сьогоднішній день в нас її немає. І виходить, що ми не можемо прорахувати 25%. Це може бути 23, це може бути 27.
Маючи ось цю компенсацію 25%, ми давали дуже, скажімо, таке суттєве розуміння для військовослужбовців, що міська рада про них дбає. Тому я теж підтримую ту думку, що варто би було повернути ці 25%, розробити правильний механізм.
Я не думаю, що в сесійній залі є хоч одна людина, яка може бути проти підтримки військовослужбовців і тих воїнів, героїв, які на передовій захищають нас, наше життя тут, і щоб ми от сиділи в сесійній залі в теплій, спокійному приміщенні, це тільки їхня заслуга. Давайте подумаємо, як це краще зробити, тому що департамент пропонує монетизацію, а я не розумію тоді, чи зможуть отримати кошти і яку суму отримають 25%, це треба тоді визначати сталу цифру.
Натомість державні пільги на комунальні послуги цьогоріч у більшому розмірі нараховує пенсійний фонд.
Щодо 25%. Звісно, у нас на сьогоднішній день немає технічної можливості, щоб прораховувати саме рівно 25%. Ці 75%, ті, що платить держава, перейшли до пенсійного фонду. І вони залишилися, і їх платять. Єдине, що ми думали, як монетизувати, тобто як зробити цю пільгу одноразово, порахувати, от, наприклад, військовослужбовець отримує 3 чи там 4 тисячі в загальній кількості в рік. І одноразово раз в рік давати цю суму. Вони нічого би не втратили, тобто І на протязі року могли би звернутися за цією пільгою на 25%.
У минулорічній програмі підтримку надавали лише родинам-учасникам АТО та тим, хто мав статус УБД. У нову програму на 2025 включили допомогу всім категоріям військовослужбовців, зокрема й сім'ям військовополонених, поранених та зниклих безвісти, а також розширили перелік послуг.
Включили такі напрямки, як санаторно-курортне лікування, так само і можливість отримання кредиту, да, фінансування 1/5 частини через ЄОселя для третьої групи учасників бойових дій. Також фінансова підтримка, матеріальна підтримка нашим учасникам бойових дій, які отримали поранення або знаходяться на лікування до 20 тисяч. Так само дуже-дуже багато напрямків щодо реінтеграції, перекваліфікації, адаптації. Тобто ця програма збільшилася в 3 рази. Тобто, якщо було до 25-го року закладено 18 мільйонів, то на сьогоднішній день закладено 55 мільйонів тільки на один рік.
Чи компенсуватимуть військовим 25% від суми комунальних послуг та як це робитимуть, вирішуватиме робоча група, до якої увійдуть депутати, представники департаменту соцполітики та пенсійного фонду. 6 лютого департамент соцполітики також проведе зустріч з військовослужбовцями, аби пояснити механізм виплат у 2025 році. Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини C4.